Мир вам! Мій вірш має назву «Бугайчик». Стиглий кизил червоніє між листям, груші жовтіють, зібрати врожай я планувала, та інше намисто вечір узявся мені одягать. В кошику замість кизилу пташина, зламане крильце не може злетіть. Може, це чапля, точніше дитина, он який дзьоб довжелезний стирчить. Ветеринара потрібно підранку, може, врятуємо птаху крило? Воду у дзьобик, зерняток в бляшанку, сіна від кролика – ось і житло. Зовсім принишк у квартирі пернатий, дзьобом не б'ється, лежить ані руш. Треба нам, хлопче, до завтра чекати, лиш за життя ти тримайся чимдуж. Прошу, шукаємо. Схоже, бугайчик. Ні, не лікуємо. Вам в зоопарк. Чим він харчується? Хліба окрайчик точно не буде, а риб, жабенят з'їсть з задоволенням. А до лиману, як завезти і залишити там? Може загинути, хто його знає. Все ж таки краще його в зоопарк. Рветься бугайчик в свої очерети, тільки на сонце береться вставать. Дзьобом впирається в кошик верету. Господи, як же він хоче літать! Хоче так само літать й Україна небом блакитним у рідній землі. Боже, спини цю навалу невпинну, край поклади ненаситній війні.